Частина українців змінила свої плани на відпустку у зв'язку зі складною ситуацією в країні. А у житомирян на відпочинок ще й немає грошей. Принаймні більшість з опитаних називали саме таку причину невідпочинку цього літа.
Уже очень давно не отдыхала, нет возможности.
Раніше я жив при соціалізмі, при комунізмі. Так що тоді було краще. І в Сочах був, і в Ялті був, в Феодосії був, в Закарпатті був, в Сваляві і так далі. І в Ленінграді, і в Талліну, і везде був.
А тепер немає можливості?
А тепер нема сили і можливостей. Пенсія така здорова, що якраз вистачає на хліб і
З числа тих, хто все ж відпочиватиме цього літа біля моря, опитані нами житомиряни обирають українські курорти. Щоправда, які саме, ще не визначились.
Куди плануєте поїхати?
Может быть, Закарпатье.
Ось до Криму, наприклад, в цьому році вже не поїдете?
Нет, не поедем.
А взагалі відпочивали там раніше?
Конечно. Ну, в принципе, там уже нечего смотреть. Мы там уже все посмотрели, что нас интересовало, в принципе.
Але ситуація в країні це ніяк не пов'язана, так?
Нет, нет, нет.
<laughs> Крим дорого. Воно було і так дорого, і зараз дорого.
До речі, судячи із зображення на веб-камерах Криму, дорого на півострові не тільки житомирянам. Відпочиваючих в порівнянні з минулим роком набагато менше.